Студія Калідор презентує подвійна рубрика "Тека авторів та ваші голоси". Оповідання Галіції Мідвест Фото читає Хеля. Ютуб канал Руда Книгарня.
Галіція Мідвест. Фото. Розділ перший. Відпустка. Олег прокинувся від бадьорих звуків пташиного цвірінькання, що лунали з надвору. Він із задоволенням потягнувся усім тілом, вигнувшись дугою, і поволі підвівся з ліжка. Підійшовши до вікна, чоловік відчинив жалюзі та зазирнув крізь них, впускаючи тонкі сонячні промені у кімнату. Спостерігаючи за чубатими курми, які заклопотано метушилися подвір'ям, він посміхнувся своїм думкам та згадав про своє спонтанне рішення відвідати Карпати. Відпустка справді йому не завадить, думав Олег, особливо якщо це ще й частина його роботи, яка несподівано стала доволі прибутковою. Чоловік був айтівцем та створював рекламний контент за допомогою штучного інтелекту. Нещодавно він отримав замовлення від користувачки популярної мережі Threads, яка надіслала йому фото своєї прабабці і просила створити міні-фільм за її участі. Користувачка із загадковим ніком Босорка написала йому щемливу історію про втрачені родинні зв'язки. Пошуки привели її у Воловець, невелике мальовниче містечко на Закарпатті. На місцевому цвинтарі вона знайшла могилу своєї прабабці. Олег, відкривши ноутбук, замислено розглядав крихітне фото, яке Босорка, вона так і не повідомила йому своє ім'я, зробила, коли відвідала могилу своєї прабабусі Олени. Із неякісного фото на чоловіка пильно дивилася молода жінка, хитро примруживши очі. Її тонкі вуста наче всміхалися якимось її внутрішнім таємним думкам, лукавим, як і кучері її темного волосся. Замовниця просила створити для її прабабусі невелику пригодницьку історію за допомогою можливостей штучного інтелекту. Олег уже надіслав їй декілька відео, але вони не відповідали очікуванням босорки. Здивуванню Олега не було меж, коли несподівано замовниця попросила його провести декілька днів у одному з відпочинкових готелів Воловця. Замовниця натякнула, що це йому допоможе відчути магічну атмосферу місця народження її нещодавно віднайденої далекої родички. Спочатку Олег хотів відмовитися, але босорка попіклувалася про усі витрати. Вона була щедрою і погоджувалася на всі умови Олега щодо оплати його роботи, тому йому не хотілося втрачати це замовлення.
Він знову зустрівся із насмішкуватими очима прабабці Олени, які наче слідкували за коловоротом його думок із чорно-білого вицвілого фото. Олег закрив ноутбук і рушив до ванної кімнати. Закрутивши кран, він вийшов із душової кабінки та наштовхнувся поглядом на своє відображення у повний зріст у дзеркалі навпроти. Чоловік пильно роздивлявся своє міцне тіло, граючи м'язами. Регулярні відвідини спортзалу не могли не тішити результатом. М'язи були рельєфними та розвинутими, а його персональний тренер подбав, щоб тіло Олега набуло приємної для ока пропорційності. Чоловік взяв товстого рушника із вішалки на дверях та повільно витер своє тіло, не зводячи погляду зі свого дзеркального близнюка. Він розчесав густе чорне волосся, додавши засобів для укладки, і висушив його феном. Перед його очима несподівано зринув насмішкуватий погляд загадкових очей із чорно-білої світлини. Молодий чоловік відчув неабияке збудження. Олег гмикнув, намагаючись викинути з голови ту лукаву напівусмішку мертвої жінки, не пов'язуючи її із його ранковою ерекцією, і почав завзято чистити зуби. Розділ другий. Сніданок. Дивися, Надю, яка в нього міцна дупа, от так би й вкусила. Захихотіла літня жінка, спостерігаючи за Олегом, який наближався до літньої кухні. Трохи не мій тип, я люблю білявих та м'якеньких, щоб животик був пухкий, як тісто в діжці, а цей жилавий та чорнявий, як циган, скаржилася інша. Та вам не вгодиш, невдоволено буркнула пишна висока жінка, яка поралася біля плити, готуючи сніданок. Доброго ранку! Вона привітно посміхнулася Олегові, який переступив поріг літньої кухні, вдихаючи пряні пахощі їжі та свіжої кави. Присідайте, сніданок вже готовий. Сніданок вже готовий, писклявим голосом повторила дрібна стара у синій хустці. Нам ти ще й кави не запропонувала. Вона невдоволено забуркотіла, не зводячи хтивих очей із Олега, який уже зручно розташувався за невеликим столиком у куті. Я би поласувала цим солоденьким красенем вранці, мрійливо промовила інша стара. Вона несподівано зняла хустку з голови, і сиві миршеві кіски впали на її вузькі кістляві плечі.
Йой, мамо, вдягніть ту хустку на голову, бо хлопа перелякаєте, та він втече, зареготала стара у синій хустці беззубим ротом. Господиня невдоволено глипнула на бешкетних літніх жінок та поклала на тарілку стоканом шмат підсмаженої пікниці, що ще голосно шваркотіла. Привітно усміхаючись, жінка підійшла до столика Олега і поставила зверху на стільницю барвисту тарілку зі сніданком. Той задоволено посміхнувся, подякувавши дбайливій власниці міні-готелю, в якому він зупинився. Дві старі жінки голосно зашморгали носами, вдихаючи копчений аромат пікниці. Стара у синій хустці голосно ковтнула слину і гукнула до Олега. «Смачного, панунцю!» Олег навіть не подивився у її сторону. «Ти диви, який пихатий!» – вигукнула з подивом вона. «Маріє, ти нам хоч кави даси?» Знову обурилася літня жінка. «Мамо, ви, може б, вже вспокоїлися?» – гримнула Марія, сердито блиснувши очима у бік старих жінок. «Як ви ту каву пити тут будете?» Олег здивовано глипнув на сердиту господиню. «Ой, молоко збігло!» Вона знічено посміхнулася, не звертаючи уваги на глузливі перешіптування бабів у куті. Розділ третій. Правнучка. Почулося торохкотіння дерев'яних прикрас, які оздоблювали двері до літньої кухні. На порозі з'явилася струнка зграбна постать. «Доброго здоров'я!» – привіталася гостя, злегка кивнувши головою літнім жінкам. «Йой, а що в тебе на плечах?» – вигукнула стара у синій хустці. Підвівшись, вона хутко, як на її старечий вік, рушила до Богдани та рвучко схопила ту за руку, намагаючись зазирнути їй за спину. Дівчина навіть не ворухнулася. «Мамо», – зітхнула вона, – «ви впевнені, що нам це треба?» Роздратовано спитала молода жінка, намагаючись ухилитися від пальців нахабної баби. «Дівки, дивіться, то кажан!» – захоплено вигукнула стара. «А у мене буде тату на плечах?» – не вщухала вона. Олег уже впорався із масною пікницею та витріщився на смагляву незнайомку, Олег вже впорався із масною пікницею та витріщився на смагляву незнайомку, яка уже наближалася до його столика, а за нею дріботіла стара, намагаючись роздивитися чудернацьке татуювання на плечах Богдани. «Привіт!» – усміхнулася до Олега Богдана. В руках вона тримала стос візитівок. «Доброго ранку!» – зніяковів Олег. Він намагався дивитися Богдані в очі, хоча йому також дуже хотілося розгледіти чудернацьке татуювання. Молода жінка була вбрана у коротку майку і куці шорти. Сірі крила з перетинками обіймали її шию. «Я власниця маєтку поряд», – пояснила Богдана. «Ось візитівка. Сауна, масаж, басейн, карпатський чан, будь-яка ваша примха». Очі дівчини лукаво примружились. Баба Надя поправила синю хустку, спостерігаючи за Олегом. Вона боляче штовхнула Богдану в спину. Дівчина не зрушила з місця. «Завершуй теревенити, берися до справи!» Стара сіпнула Богдану за плече. «Дякую», – ввічливо відповів Олег, накриваючи візитівку рукою. Він на секунду замислився і спитав. «Чи сьогодні можна сауну замовити?» Баба Надя схвильовано посміхнулася, стиснувши руку Богдани. «Звичайно», – запевнила Олега Богдана. «На котру годину?» «Десь о 7 вечора», – невпевнено відгукнувся той. «Все буде готово на 7. Адреса на візитівці. До зустрічі!» Похапцем попрощалася загадкова незнайомка. «Не можу дочекатися», – замріяно сказала баба Надя. Богдана вже повернулася спиною до Олега, який захоплено дивився на темно-сірі кажанячі крила, що розпростерлися на спині дівчини, і рушила у протилежну сторону кімнати. Підійшовши до білої печі, де поралася Марія, вона прошепотіла. «Мамо, ти впевнена?» «Що ти там їй шепочеш?» Із підозрою у голосі спитала баба Надя. «У нас немає виходу», – відповіла Марія, витягаючи макітру з голубцями із печі. «Не варто було читати заклинання із твого чат GPT, чи як ти там ту холєру називаєш?» Жінка гримнула макітрою по столу з пересердя. «Спочатку живе, а потім мертве. Спочатку мертве, а потім живе», захихотіла баба Надя і вхопила гарячого голубця кістлявими пальцями. «Мамо, обережно!» – вихопилося у Марії, але стара уже запхала собі у рота голубця, ковтнула, не розжовуючи, та витерла собі масного рота краєм синьої хустки.
Гидота! Голосно ригнула баба Надя. Уже посивіла, а голубці так і не навчилася готувати. Мамо, прошепотіла ошелешена Богдана, скоса поглядаючи на бабу Надю. Чого вони такі? Які? Перепитала засмучена Марія. Дивні й недобрі. Богдана намагалася ухилитися від масних пальців баби Наді, яка вже запхала їх у її волосся. Бо то не справжнє, доню, не справжнє і мертве, розумієш? Що ж ти накоїла? Марія скрушно зітхнула. Олег із цікавістю спостерігав за тихою, але напруженою розмовою жінок біля печі у протилежному куті літньої кухні. Він хотів ще раз подякувати господині за смачний сніданок, натомість, намагаючись не привертати увагу, спішно покинув приміщення. Баба Олена зітхнула і, торкнувшись своїх миршавих кіс, заплющила очі. Розділ 4. Сауна. Воловець розвагами не тішив, а Олег не був прихильником неймовірної краси природи, тому, заваривши собі трав'яного чаю, він відкрив свого ноутбука. Електронна пошта сповістила про непрочитане повідомлення від босорки. «Неймовірна робота», – писала замовниця. «Дуже жива. Та чи могли б ми її трохи осучаснити, бо щось занадто віє від неї минулим сторіччям». Згадавши Богданине татуювання, Олег мугикнув собі під носа і написав: «Може додати їй татуювання? Кажана, наприклад». Пожартував він. Відправлено. Чудова ідея. Одразу ж прийшла відповідь. Пожартував, блін, подумав Олег, розмірковуючи над тим, як найкраще написати промпт про жінку із татуюванням кажана. Допивши каву, він взявся до роботи. Олег із цікавістю розглядав візитівку, залишену Богданою. Із екрана його ноутбука за ним пильно спостерігали мертві очі чорнявих жінок та чудернацьких кажанів, зображення яких в'їлося в їх шкіру кольоровими фарбами. Олег вийшов на вулицю. Оминувши порожню літню кухню, чоловік підійшов до своєї автівки. Навігація за 10 хвилин привела його до недобудованого двоповерхового зруба. Ворота на подвір'я були відчинені. Олег поволі заїхав у двір. Навколо було порожньо.
Подвір'я захаращили будівельні матеріали. Навколо валявся розбитий шифер та потрощені уламки червоної цегли. Він вже надумав облишити цю ідею, коли раптом вікно на другому поверсі будинку відчинилося. Богдана привітно помахала йому рукою. Олег заглушив двигун та вийшов з автівки. «Підіймайтеся сходами», – гукнула Богдана. «Я зараз відчиню двері». Олег невпевненими кроками піднявся бетонними сходами догори. Двері рипнули та прочинилися. Олег несміливо зайшов усередину, мало не наштовхнувшись на Богдану. «Проходьте», – сказала та і взяла його за руку. Олег не очікував такої фамільярності і дуже розгубився, але дозволив дівчині провести його за собою тісним коридором. Пахло затхлістю, жентицею та квітковими парфумами Богдани. Вони опинилися перед скляними дверима. «Сауна розігріта», – просто повідомила Богдана. «Вбиральня справа, басейн наліво. Насолоджуйтеся, а я принесу додаткові рушники та халат». Вона легко підштовхнула Олега до дверей. Він обережно прочинив двері, зайшов усередину. У приміщенні залунала тиха, заспокійлива мелодія. Олег роздягнувся у вбиральні, нашвидкоруч прийняв душ та рушив до сауни. Його ніхто не турбував. Добряче спітнілий чоловік шубовснувся у холодну воду. Басейн, на диво, був доволі просторим та глибоким. Випірнувши, Олег відкрив очі та витер долонею воду з обличчя. Його погляд наштовхнувся на довгі ноги Богдани, яка босоніж стояла біля краю басейну. В руках вона тримала стос рушників. «Чи бажаєте чогось випити?» – запропонувала вона. «Чаю, кави, пива, вина?» «Дякую, води буде достатньо», – відповів зніяковіло Олег. Богдана залишила рушники на стільці біля басейну та нечутно залишила кімнату. Незабаром вона повернулася зі срібною тацею, на якій стояла склянка води. Олег із насолодою випив воду до останньої краплі. Розділ 5. Татуювання. «Де він?» – занепокоєно спитала Марія. «В сауні. Спить», – пошепки відповіла Богдана. «Та не штовхайте мене!» Вона роздратовано буркнула до баби Наді та баби Олени, які вже позбулися одягу та нетерпляче тупцяли, намагаючись потрапити у сауну.
Він мій, бо я старша, шамкала баба Олена і з нелюдською силою, відштовхнувши Марію та Богдану, відчинила скляні двері сауни. Не встигли двері зачинитися, як почувся моторошний крик, сповнений жаху, та веселе старече реготіння. Баба Олена голосно сьорбала та чавкала. Баба Надя радісно плескала у долоні. Тихо зашурхотів гравій під колесами автівки. Богдана зупинилася близько трьох жінок, які стояли на вулиці. Вродлива жінка із тонкими вустами та чорним волоссям хижо блимнула очима до Богдани і засичала. Наступного разу шукай когось професійнішого, а не аматора. Вона повернулася спиною до Богдани та задерла вільну блузу догори. На Богдану дивилася щуряча морда у білосніжній високій шапці кухаря. Щур тріпотів бджолиними крильцями. Правнучка розреготалася. Марія зітхнула. Баба Надя запхинькала дитячим голосом. Чого все їй? Чого все їй? Вона підійшла до Марії і боляче вщипнула доньку за передпліччя. Я теж хочу, я теж, нила баба Надя. Мамо, цить, гримнула прабаба Олена. Вшиймося звідси, поки нас тут ніхто не запримітив. Газди вже давно за кордоном, то цього нездару тут не скоро знайдуть. А його автівка? Спитала Богдана. Я вже скрутила номери і забрала усі документи. Ви ні холєри самі зробити не можете, оферми. Вмостившись у сірий «Опель», четвірка жінок залишила подвір'я пустки. Прабаба Олена сипала прокльонами, вмостившись позаду Богдани. Вона відкрила ноутбук та зайшла у мережу Threads. Шукаю людину, яка може відновити стару фотографію за допомогою штучного інтелекту, написала користувачка із ніком Босорка. Стара донька замріяно схилила молодій матері голову на плече.
Галіція Мідвест. Фото. Читала Хеля. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Дякую авторці Галіції Мідвест та дякую каналу партнеру Руда Книгарня і особисто пані Хелі. У описі до цього відео та у закріпленому коментарі ви знайдете покликання на збір для наших захисників. Збір, який відбувається на YouTube-каналі Руда Книгарня.
Підтримайте, будь ласка, його за можливості. Ну і, звісно ж, в описі до відео ви віднайдете покликання на сторінки авторки Галіції Мідвест та на партнерський канал Руда Книгарня. Підпишіться, вподобайте це відео та розповсюдьте його в соціальних мережах, адже української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я нагадую про необхідність підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!